Є! сто двадцять. Шості двадцять нуль поспіль. Прикольно. Прикольно, гарно йдемо. Всім привіт, друзі, ви на каналі Форлана. І як ви вже зрозуміли, я таки зробив сто двадцять перемог поспіль у вікенд лізі. На жаль, це відео не триматиме таку інтригу, як е, минуле, тому що останні матчі минулої вікенд ліги, так, коли ми зробили сотку, е, я догравав без трансляції, відповідно, ну ніхто майже не знав про те, як я закінчив цю вікенд лігу. Останню ж на даний момент е, ВЛ я догравав на трансляції, величезна подяка вам, е, що перебували там. шістсот людей, здається, у нас було в піку е, під час останнього матчу. Величезна подяка за підтримку вам. Отже, як минула ця вікендліга, тобто у нас продовжується рекорд, ми йдемо далі, звичайно, що після ста двадцяти будемо намагатися зробити сто сорок, але в цьому відео розповім вам та покажу, як минула ця вікендліга, та й декілька слів ще додам стосовно, як то кажуть, gaming experience. Це, тобто, моє враження в цілому від цієї ВЛ. Не забувайте обов'язково підтримати це відео лайком, підпискою на канал, а також не забувайте про телеграм-канал, ось посилання ку ар-кодом або є посилання в описі. Приєднуйтесь. Ну, а ми будемо починати. Дивіться, от в мене є мій склад, да, основний. В принципі, нічого додати до нього я не маю. Ну, нема чого додавати в плані з гравців, які є в клубі. Але в мене є дев'ятсот тисяч, які просто на вікенд-лігу можна в якусь позицію, скажімо так, інвестувати. Я, я думав або покращити Ван Дейка до версії там дев'яносто, яка там друга чи третя, приблизно стільки ж коштує, або покращити Де Брюйне. Ну, мені здається, покращення у Де Брюйне набагато більш солідні у статах, аніж у Ван Дейка, тому вибір пав на Кевіна, і ми тут зараз даємо йому тінь, звичайно що. Ну, подивимось, що воно буде. Подивимось зараз. Гарно, завгодно. Де Брюйне! Молодчина, просто молодчина. Вибачайте, що трошки голосно. Зараз ще вийде, дивіться. Гриня пі ел, будь ласка, ну хоч не виходь, дай мені перемогу, будь ласка. О, знаєте, що зробити треба? Дивіться, я йому дам забити, я йому дам забити. Він тоді не вийде, поки не програє. Давай. Молодець! Є! Красень, красень. Поїхали, поїхали. Оверанчик на фланг. Зараз буде гол, дивіться. Новий туторіал по кутовим від Форлана. Не забуваємо, під трансляцією, будь ласка, залишайте свої автографи у вигляді лайків. Суперськи стрибає, насправді, з кутових. Суперські. Будь ласка.
Бачите, як підбадьорив людину перший гол? Інакше я не розумію, чому він грає до кінця. Тренується, може. Який пас? Який пас просто? Я до патчу таких пасів просто не бачив, їх не було, не існувало, мені здається.
Гудзь тридцять дякую за україномовний контент.
Дякую величезно за підтримку, друже. Дякую тобі. Є. Працюють кутові. Дякую за підтримку, друже. Звісно, не настільки імбово працюють, але працюють. Це вже який третій чи четвертий, да, гол за шість, за сім матчів з кутового. Це знущання Овайран. Пішов в сраку на фланг тоді. Ні! А от це, тепер вже я не розумію цю гру точно. Ну ладно, Овайран, причому з робочої ноги тоді промахнувся, так само криво вдарив, там не було таймфінішингу. Кріштіано, це був зелений Т Ф. То це ж неможливо так бити з зеленим ТФом, Кріштіано. Я розумію, що з лівою, але я таких взагалі промахів у Роналдо не бачив. Це, напевно, через те, що суперник дуже сильний, да? Ми не можемо забити йому. Можемо. Ладно, ладно, можемо. Кевін Де Бройне! Бляха, Джокер мій, просто Джокер. В цілому геймплей у цій вікенд-лізі був, відверто кажучи, напевно, ще гірший, ніж у попередній. Я думав, чи нарізати вам, ну бо майже в кожному матчі траплялась якась дичина з геймплеєм. То гравці запливають, то вони зависають, то не виконують дію, е, і так далі, і тому подібне. І цих моментів було просто безліч. Я реально не знаю, як я в, втримався, ну, психологічно, типу, не згорів і від того не програв якийсь матч в цій ВЛ, бо геймплей був, ну, дуже паршивий. Але я вирішив все ж таки вам усе це не нарізати, бо тоді відос би, як на мене, був би не настільки позитивним, як він має бути.
Не треба скиглити.
Але, звичайно, що трансляції цих матчів є на Ютубі, тому ви зможете передивитися, якщо вас цікавить, що саме я маю на увазі, та все це, власне, побачити. Ну, а отже, останні вісім матчів я догравав наступного вже дня, а от перед цими матчами відкрив ось таке. Давайте лайк на вдачу, щоб мені нарешті впала якась адекватна картка, яку, можливо, ми заграємо сьогодні далі у вікенд-лізі. Ну, якщо там щось нормальне буде, реально. вісімдесят вісім плюс. Це ми... Це розминочно. Далі вікендліга. Поїхали.
Вдача не допомогла у паках, але я сподіваюся, що вдача, яку побажав нам фанат, зараз допоможе нам продовжити наш win streak у вікенд лізі. Так, замінка, суперсаби є. Дуже, дуже добре. М-м. Ніхера собі. Таких розіграшів я ще не бачив, щоб з дотику кліпати по воротах. Yes! Yes! Добре. Пощастило, конечно. Не буду приховувати. То вже неякісний удар був, конечно, від мене. А це якісно. А це якісно. Ну, на цей раз я вже не помиляюсь, добре. Ясно. Ладно. Да. Краще. Ай, тут пощастило, що поміж ніг пішло Ван Дейку. Yes! Ну як пощастило, суперник не очікував, і гра не встигла йому зреагувати і зробити автоматичний пе-, е, ну, перехоплення або відбір, фактично, я не знаю, що там мало бути. А тепер в нас залишалося два останніх матчі, які, напевно, і стали найцікавішими в цій вікенд-лізі. Бля. Чесно.
Молодець, чесно, звісно, молодець. Але Роналдо, забивай, будь ласка, брат. Ну це капець як треба зараз цей гол. Ти собі навіть не уявляєш своєму віртуальному мозку, і наскільки цей гол зараз важливий. А! Шкода.
Ох, невдача.
Куди ти даєш? Це ел три ер три! Альо! З ел три ер три гравці ніколи не дають настільки криво. Ніколи. Не буває таких пасів, навісів. Ну не буває їх, реально, без жартів кажу. Молодчинка. Тихенько, тихенько. Тяжка артилерія на останні матчі. Поїхали. От він, Джокер. А, там би я забив би, напевно. Все, нуля зробив там з Вокером. Є. дев'ятнадцять нуль. Або сто дев'ятнадцять нуль. І останній матч. Я собі вирішив трошки додати радощів в гру, в гру, тоді, то, тому, вибачайте, тому з'являється Мбаппе на цей останній матч. Пілє на замінці. Все. Let's go. Let's go, останній матч. Я ненавиджу ці кончені закидання, просто кончені, реально. Вбили, блін, нормальну робочу штуку. Просто закидання у дотик. Навіть тут без розвороту було. Просто візьми, візьми, закинь, все, окей буде. Ні, він не може закинути нормально, блін. Тут була музика доната, тому доведеться відключити звук, бо авторські права прилетять на відео. один нуль ми програємо на початку матчу.
Ваня сто удачі, виграй послідній матч, пожалуйста.
Дякую, Ванька, дякую. Пробую, намагаюсь. Піздець. Твою мать. На нуля зіграй, все, і гол, бля. Ну що ти за паузу ти робиш? Ну що це, що це за пауза? Безтолкова, беззмістовна взагалі.
She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same.
Боже, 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 альо, хлопці, що ви робите взагалі? Що це таке?
We would dance the night. I live alone with you inside my mind. Oh my love, oh my love, can we give you all my love, all my love, all my love, yeah, yeah. Can we give you?
Скільки треба моментів створити, я не знаю. Ну, Роналдо, ну come on. Ух. Такі от штучки, коротше, понизу, коли ти катиш, котиш у дотик. Якщо це близько до голкіпера, це майже завжди гол. Майже завжди. Тільки його врятуй, якщо ти прицілився або просто м'яч пішов саме у модельку кіпера, інакше він не сейвить майже ніколи, тому є сенс завжди такі от в дотик давати. Сука. Ну, бачите, як все просто у суперника. Тобто мені треба п'ять зробити ударів, чотири-п'ять гольових моментів. Тим Роналдо по голкіперу, щоб нарешті щось забити. Людині достатньо просто один удар зробити за тайм. От реально, один удар за тайм, гол. Все. Які питання? Питань немає.
Рухнув кіпера, реально, мені здається, засейвив сам себе за рахунок того, що прочитав finesse. Пеле, я тебе обожнюю. Дайте мені гроші на Пеле. <laughs> Просто бог футболу. Є! сто двадцять. Ух. Дякую за увагу, друзі. Дякую за підтримку. Читав чатик потихеньку. Чесно. Ух. Шості двадцять нуль поспіль. Прикольно. Прикольно, гарно йдемо. Хоча геймплей то срака. Реально срака був. Чесне слово, абсолютно, без перебільшень. Цієї, цього вікенду. Один з найскладніших реально. Отакі от справи, друзі. Ми покращуємо наш результат, наш рекорд. Це вже абсолютно сто відсотків рекорд. Да і сто нуль, здається, що ніхто не робив, а сто двадцять, то тим паче. Будемо продовжувати, будемо намагатися. Щоправда, наступну вікенд-лігу я відіграю вже через вихідні. Чому саме, ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі, там був деякий анонс у інстаграмі, не забувайте також підписуватись обов'язково. Та ще в наступному відео, яке вийде, скоріш за все, або в четвер, або в п'ятницю, я також розповім вже детальніше на Ютубі, де я буду перебувати цими вихідними і чому, скоріш за все, я не зіграю вікенд-лігу, або принаймні не на трансляції з дому. Я ще раз вам дякую величезне за підтримку. Завдяки вашій підтримці це додає мотивації насправді грати далі, працювати і намагатися е, робити гарні результати. І сподіваюся, що і ви вчитеся на моїй грі, на моїх трансляціях та на моїх туторіалах. Я бачу дуже велику підтримку від вас, тому дякую вам ще раз. Бережіть себе та побачимось зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!
You only climb me, I put the ladders up. No fault, I done doubled up on the.